Значення сертифікатів походження в міжнародній торгівлі та їх вплив на експортний розвиток в умовах глобалізації та змін у світовій економіці. Міжнародна торгівля визначається як ключовий фактор розвитку. Обмін товарами та послугами не лише сприяє економічному зростанню, але й визначає глобальне економічне середовище. Сертифікати походження виступають як ключовий інструмент у регулюванні та підтримці міжнародної торгівлі. Ці документи підтверджують походження товарів, визначаючи їхню країну чи регіон. Основні характеристики включають деталі товару, виробничий процес та офіційний підпис. Є різновиди сертифікатів, такі як преференційні, непреференційні та електронні, кожен із своєю функцією. Їх роль в експорті надзвичайно важлива, впливаючи на конкурентоспроможність та репутацію країн. Гарантія якості та безпеки продукції, що надається сертифікатами, стає важливим елементом для експортерів. Підтримка репутації на міжнародному ринку є важливою для експортерів, оскільки підтвердження походження товарів підвищує довіру покупців. Це сприяє стабільним відносинам з партнерами та споживачами. Зменшення тарифних та нетарифних бар'єрів допомагає експортерам уникнути митних обмежень і отримати пільги. Також це сприяє проникненню на міжнародні ринки, уникаючи технічних та санітарних обмежень. Вплив на міжнародну торгівлю полягає в тому, що дотримання вимог країн-імпортерів до сертифікатів є ключовою умовою для доступу до їхніх ринків. Експортери, які це враховують, можуть збільшити свій експорт. Сертифікати допомагають установлювати правила та стандарти, знижуючи ризики та сприяючи взаєморозумінню між контрагентами. Вони також створюють довіру споживачів та підвищують конкурентоспроможність товарів на міжнародному ринку. У міжнародних торгових угодах встановлюються конкретні вимоги для спрощення та регулювання торгівлі, включаючи форму сертифікату та критерії походження товарів. Проблеми, з якими стикаються експортери при отриманні сертифікатів: складний та витратний процес отримання сертифікатів через велику кількість бюрократичних процедур та адміністративних обмежень. Велика затримка у часі при отриманні сертифікатів може впливати на оперативність експортної діяльності.
Товари зі складним ланцюгом постачання ускладнюють точне визначення їхнього походження та відповідність критеріям для отримання сертифікату. Високі витрати на отримання сертифікатів, включаючи оплату послуг агентств та інші адміністративні витрати, можуть становити значний фінансовий бар'єр для експортерів. Інновації, такі як використання технології блокчейн, електронні формати сертифікатів та системи самооцінки, можуть полегшити процес отримання сертифікатів і зменшити бюрократичні обмеження. Закликаємо експортерів використовувати сертифікати як стратегічний інструмент для подолання викликів та розвитку їхнього експортного потенціалу, особливо з урахуванням покращень у системах видачі.